Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку вам, доброго дня, дітки! Діти, а яка в нас зараз з вами пора року? Так, у нас з вами осінь. Щедра осінь і багата з подарунками прийшла, тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Осінь принесла нам з вами щедрий врожай овочів та фруктів. Я вам пропоную сьогодні те, що намалювати. А що ви догадаєтесь, відгадавши загадку? Послухайте. Сильно дуже накачали цей жовтенький м'ячик, повний соняхів і каші. Тільки зовсім він не скаче. Що це, дітки, як ви гадаєте? Так, це гарбуз. Ми будемо з вами малювати сьогодні гарбузи. Але перед тим, як почати малювати, ми з вами розминемо наші пальчики і пограємо в гру, і заготуємо капусту на зиму.
Пальчикова гімнастика капуста. Ми капусту позбирали. Потім її нарізали. Швидко натирай морковку. Ми капусту посолили та із неї сік чавили. Молодці, поплескайте собі. Ось ми й заготували з вами капустку на зиму.
Для того, щоб почати працювати, нам з вами потрібен листок паперу, потрібні дві ось такі кришечки різного розміру, потрібні фарби трьох кольорів – зелена, коричнева і помаранчева. Тож починаємо працювати. Беремо нашу кришечку і намазуємо. Або ось так вмочаємо її, щоб вона вся-вся-вся покрилася фарбою. І не лишилось на ній білих плямочок.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Подивіться, які гарні, гарні круглі і смугасті гарбузики вийшли в мене. А які вийдуть у вас, ми побачимо із ваших робіт. Тож чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.